Розглядати справу про лютневий теракт у Харкові по суті почнуть п'ятого червня. Сьогодні суддя Фрунзенського районного суду частково задовольнила клопотання адвоката одного з обвинувачених. Той просив не тримати його підзахисного в металевій клітці, оскільки, за словами юриста, це суперечить Європейській конвенції з прав людини. І водночас вимагав гарантій безпеки для обвинувачених. Суддя постановила подальші засідання проводити в приміщенні Апеляційного суду області, де є спеціалізована зала з прозорою огорожею навколо лави підсудних. Клопотання про те, щоб слухання відбувалися в закритому режимі, суд відхилив.
Решением я доволен суда, считаю его законно обоснованным. Будем теперь рассматривать производство по существу, уже по сути обвинения. В интересах, считаю, и стороны обвинения, естественно, чтобы лица виновные были привлечены как можно быстрее уже к ответственности.
Мы проходим э, заседание уже в соцсетях, не успело оно закончиться, уже есть там а, тот сказал то-то, тот сказал это. Либо запрещать трансляцию, либо э, ну, прямую трансляцию судебных заседаний. Либо же все-таки снова придется вернуться к вопросу о закрытых судебных заседаниях.
Теракт у Харкові було скоєно двадцять другого лютого цього року. Тоді під час маршу гідності зловмисники підірвали протипіхотну міну. На місці загинуло двоє людей, ще двоє померли пізніше в лікарні.